У нас на останньому ретриті людина, Ірина, прожила Самадхі, справжнє. Це було біля Дніпра. Тобто вона побачила цей портал до, ну, це саму оцей вихор, який веде до абсолюту. І вона, куди вона не подивилась, <clears throat> це рухалось з нею. Вона побачила от вихід із гри. Вона ще не вийшла з гри повністю, її сприйняття все не поєдналося, але вона побачила вихід. Це одне із видів самадхи. Це, от, ну, це те, що називається гора Меру. Якщо по ній от витягуєшся, то вже на тій стороні знаходиться реальності, ти вже проєктуєш реальність, ти вже творець. В неї не тільки серйозне відношення до цього було, вона повністю віддалась процесу. Це раз. По-друге, вона не вважала себе як людину, чимось знаючим. В неї не було знань, ноль, вона чистий лист. Вона сприймала все так, як є. І тому з нею це відбулося. В неї голова не була загружена якимись знаннями. І вона повністю віддалась процесу, і вона, ну, це відбулося. Тобто це один із видів самадхи, реальний, такий дуже серйозний, і вона побачила структуру Всесвіту і все так, як воно є, як складається, що таке Всесвіт, ну, що таке взагалі природа, як вона розгортається, життя саме розгортається, що воно розгортається. Вона це побачила очами. Хоча у одних це може бути баченням, в інших розуму на рівні сприйняття, в інших енергії. Тобто в неї це було в сукупності. В неї це зараз розгортається, але вже це, ну, вона вже тої Ірини вже нема. Тої минулої Ірини, яка нічого не знає, яка нічого не бачила, нічого з нею не відбувалось, вже нема. Є вже інший рівень, вже глибина, вже це все. Тобто, коли вона побачила це зовні, вона зайшла всередину. У неї це відбулося, ну, так, як відбувається під час самадхи. Ось. І це вже не гравець. Це вже вона знаходиться як в цій вісі, її сприйняття вже як знаходиться в цьому центрі, котрий вона розуміє, як це розгортається, саме життя.